Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, ось пройшла ціла епопея. Воно завжди треба зробити паузу після чогось. І от е, пройшла ціла епопея розмов про перемир'я, припинення вогню і таке інше. Туди підключилися хто тільки хотів. Так. І хто тільки міг. Ну, згадаємо е, п'ятдесят одного Нобелівського лауреата, так, які, е, ну, як казав один діяч, оці ж нобелівські лауреати здавали сперму, так, у банк відповідний сперми для того, щоб її можна було використати для того, щоб е, ну, народжувалися геніальні діти. А один із лауреатів Нобелівської премії сказав істину. Це треба просто не знати цих нобелівських лауреатів, щоб їх ще й розмножувати. <laughs> Так. Так, ну ось ми маємо те, що хто тільки на цю вудку не потрапив, хто тільки не клюнув. І тільки і наші, і не наші, і блогери, і не блогери, і політологи, і не політологи. І всі в один голос, ну це ж від Путіна все йде. Іде, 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 але ж от подано в такому ключі. Ну, от, ну скільки ж можна, ну війна ж не може так довго тривати. Давайте, ну, війну то не закінчимо, але от перемир'я отаке от влаштуємо. Ну і здавалося, все правильно, Путін, так би мовити, перемагає в цьому сенсі, підключає тут і своїх агентів, і так званих корисних ідіотів, і тут на сцену вилазить п'яний <laughs> Мєдвєдєв. Чи він е, е, протрезвився, чи він у витверезнику побував, чи він е, з перепою, чи він е, із чогось іншого. Так, і раптом він заявив, це ж не просто так, якийсь там балагур московський, так, а людина, яка є заступником голови Ради безпеки і оборони цієї країни. Це офіційна особа.
Одна з головних особ у московитів-андрофагів. І тут він виходить і заявляє, що перемир'я нам потрібне для того, щоб захопити всю Україну. І всі ті балачки корисних ідіотів про те, що от коли все це припиниться, то вже, ну, врешті-решт, і війна закінчиться. І в крайньому разі, якщо Україна і втратить якісь, е, якусь частину своєї території, то далі вже війни не буде. Ось яка теза головна, яку е, провадили тут і агенти Кремля, і корисні ідіоти по всьому світу. Так. І оцей е, хлопчик, так, цей танцюрист, цей алкоголік, <laughs> і разом з тим і заступник голови Ради, і колишній президент, кажуть, колишніх не буває, Московії андрофагії, розкрив всі карти. Ну просто отак виклав їх на стіл і, і показав усім. Ну, я думаю, що, як казали в С С С Р, якщо чоловік ідіот, то це надовго. Так. Так що корисні ідіоти, вони ні на чому, нічому не навчаться. Але, ну, ті люди, які мають якусь хоча б одну клепку в голові, <laughs> вони зрозуміли, для чого все це Путіним розпочато, про перемир'я і припинення вогню.